Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ми пережили вже 148-й тиждень Великої війни, яку ми називаємо повномасштабним вторгненням. Цей тиждень знову був тижнем повітряних атак, руйнування, крові, сліз, тяжких боїв по всій лінії фронту, зокрема біля нашого героїчного Покровська. Цього тижня ми особливо молилися за невинних убієнних у нашому Запоріжжі, де загинуло близько 10 осіб і близько кілька десятків поранених, в тому числі малі діти. Цього тижня знову Україна пережила масовану повітряну атаку з боку російських агресорів. Близько 300 повітряних засобів ураження було випущено по Україні. Майже 150 ракет різного типу. Знову головною мішенню цієї атаки була енергетична інфраструктура наших міст і сіл. Ми дякуємо Господу Богу і нашим Збройним силам України за те, що ми живі. Дякуємо нашим рятувальникам за те, що вони невтомно відновлюють пошкоджену інфраструктуру. Ми кажемо сьогодні, що дуже часто обличчя надії в Україні є обличчям енергетика. Ми дякуємо нашим медичним працівникам, які знову врятували десятки життів. Ми дякуємо нашим працівникам різних служб, служб правопорядку, різних інституцій, які б забезпечували не тільки енергопостачання, але тепло, харчі для наших міст і сіл. Ми хочемо сьогодні ще раз подякувати усім тим українцям, які не втікають з України, але тут живуть, навіть вмирають, віддають своє життя, щоб не віддати України. І ми сьогодні хочемо знову, щоб весь світ чув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
В Україні відбувся перший військовий молитовний сніданок. Він минув у стінах Трапезної церкви Києво-Печерської лаври під патронатом президента України. Захід об'єднав близько 200 учасників, священнослужителів кількох конфесій, капеланів, військовослужбовців, волонтерів, політиків та іноземних гостей. Від Української греко-католицької церкви учасниками заходу були владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архиєпархії, отець Андрій Салінський, заступник керівника департаменту військового капеланства УГКЦ та військові капелани.
Папа Франциск вів до колегії кардиналів нових членів. Серед них єпископ Української греко-католицької церкви в Австралії Микола Бичок, кардинал-пресвітер із титулом Святої Софії. Кардинал очолив молебень до Богородиці за мир в Україні. Владика зазначив, що якщо вважати це призначення честю, то ця честь належить не йому, а нашій церкві-мучениці. Глава УГКЦ інтронізував в Тернополі нового архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Теодора Мартинюка. Літургія з чином інтронізації нового архієпископа і митрополита відбулась в катедральному соборі Непорочного Зачаття. Аргентинський волонтер Езекіель Монтеро Бенітес передав катедру Української греко-католицької церкви в Буенос-Айресі фрагменти снарядів і землю, привезені з України. Він нещодавно брав участь у розмінуванні території України, що постраждали від війни. Отець Ігор Шабан на європейській консультації презентував досвід Української греко-католицької церкви в сприянні справедливого миру. Подія відбулась у Варшаві. Її організувала конференція європейських церков та Польська екуменічна рада. У заході взяли участь представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Українську греко-католицьку церкву представляв отець Ігор Шабан, голова комісії УГКЦ з міжнародних і міжрелігійних відносин. У Києві розпочався постійний синод Української греко-католицької церкви. Засідання відбувається в Патріаршому центрі. На засідання з'їхались єпископи з різних куточків світу. Владика Борис Гудзяк, архієпископ і митрополит Філадельфійський, прибув зі Сполучених Штатів Америки. Владика Володимир Ющак, єпископ Вроцлавсько-Кошалінської єпархії, приїхав з Польщі. Владика Брайан Байда, єпископ єпархії Торонто та Східної Канади з Канади. Ну і владика Йосафат Мощич, єпископ Чернівецької єпархії з Чернівців, головує на синоді отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослава. Служіння секретаря здійснює владика Андрій Хім'як. Насамперед, члени постійного синоду обговорили актуальну ситуацію в Україні, зокрема нагальні виклики, породжені російською війною проти України. Єпископи постійного синоду УГКЦ зустрілись з секретарем РНБО України. Зустріч відбулася в межах чергової сесії синоду. Секретар РНБО України пан Олександр Литвиненко привітав владик і повідомив, що ця зустріч відбувається в контексті реалізації президентського плану внутрішньої стійкості України, зокрема розвитку співпраці між державою та церквою. Глава УГКЦ запевнив, що вся теперішня діяльність Української греко-католицької церкви в суспільно-державній сфері спрямована на зміцнення державно-церковного партнерства задля примноження спільного блага нашого народу та перемоги в російській війні проти України. Єпископи постійного синоду УГКЦ завітали в дитячий простір «Чудеса Різдва». Цього разу в резиденцію Святого Миколая завітали понад 100 дітей, які постраждали внаслідок війни. Вони приїхали з усієї Київщини. Зимова локація для маленьких українців працює в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Святковий простір, створений з благословення отця і глави УГКЦ Блаженнішого Святослава. Він реалізується за підтримки митрополитчого гуманітарного фонду у США, митрополита Бориса Гудзяка, а також апостольського екзархату в Німеччині та країнах Скандинавії владики Богдана Дзюраха. Біля Патріаршого собору Воскресіння Христового завершили будівництво адміністративного комплексу. Процес тривав понад 20 років. Останнім освятили приміщення канцелярії отця і глави УГКЦ Блаженнішого Святослава та секретаріату синоду. Участь у події взяли владики постійного синоду, який триває в Києві.
На завершення 10-ї 81-ї сесії постійного синоду Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав та владики постійного синоду зустрілись з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та його помічниками. Зустріч на такому рівні відбулась вперше, адже постійний синод є найвищим органом управління церкви в міжсинодальний період. Ключовою темою зустрічі стала спільна протидія спробам духовного загарбання Росії української ідентичності. Глава МЗС Андрій Сибіга підкреслив важливість залучення морального авторитету церкви в питаннях звільнення українських військовополонених та цивільних, зокрема депортованих Росією дітей.
Цього тижня у Києві, в нашій столиці, відбулася чергова сесія постійного синоду єпископів нашої церкви. Владики з Сполучених Штатів Америки, Канади, Польщі, України разом працювали для того, щоб справді життя нашої церкви було скоординоване, було впорядковане, щоб наша церква якнайкраще могла послужити Богові і українському народові, як в Україні, так і на поселеннях. Кілька було таких центральних тем, які ми обговорювали. Одна із них – це адвокація України, українських справ на міжнародному рівні. Ми намагалися все зробити для того, щоб забезпечити належну душпастирську опіку нашим вірним. Наш постійний синод готується до сесії Великого Синоду, де центральною темою буде душпастирство родини, сім'ї в умовах війни. Теж ми намагалися зрозуміти, як виконується рішення тогорічного Великого Синоду щодо євангелізації. Ми бачили, як заактивізувалися різні спільноти, молодіжні організації довкола ідеї несення і проголошення доброї новини Христового Євангелія сучасній людині в різних культурних обставинах, в різних країнах світу. Постійний синод завжди постійно рухається. І не випадково ми обрали саме Київ місцем цієї сесії для того, щоб можна було на належному рівні і представництві вести діалог з українською владою. Бо ми спілкувалися із владою Німеччини, Сполучених Штатів Америки, інших країн, але діалог між церквою і українською державою теж є одним із пріоритетів нашої праці і діяльності.
Ми відвідали секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Олександра Литвиненка, мали зустріч з міністром закордонних справ паном Сибігою і його співпрацівниками. Це були надзвичайно цікаві і глибокі розмови, як нам координувати нашу діяльність, як нам планувати її на найближчий період. Теж ми відвідали наших братів-семінаристів у Київській Трьохсвятительській духовній семінарії. Ми хотіли показати, що ми не тільки спілкуємося із могутніми світу цього, але і з майбутнім нашої церкви. Ми хотіли, щоб наші семінаристи розуміли, якою є сьогодні їхня церква, до служіння, в яких обставинах вони готуються, а відтак відчули повагу до них з боку їхніх владик і ті очікування, які сьогодні по відношенню до майбутніх священників мають наші миряни, наші спільноти, наші парафії в різних частинах України і світу. Цікаво, що синхронно із працею постійного синоду тут, у нашій резиденції, в нашому адміністративному центрі біля Патріаршого собору відбувалися ще інші події. Наш дім був наповнений дитячим сміхом. Свято Святого Миколая відкрило цілий сезон приготування до Різдва. І тисячі дітей, зокрема дітей, які втратили своїх батьків на війні, дітей-сиріт, дітей-переселенців, сьогодні саме в домі глави церкви у Києві могли наново навчитися посміхатися. Папа Франциск говорив, що українські діти через трагедію війни чомусь більше не посміхаються. Але тут, переживаючи оту таємницю любові Бога до людини, оте таїнство Різдва, до якої готуємося, зокрема через зустріч із постаттю Святого Миколая, отримавши окремі знаки уваги і любові до них, навіть подарунки, діти справді раділи. Ми бачили, з якими усміхненими, світлими обличчями вони поверталися додому і кажуть, що знову хочуть прийти до того дому, тої хати, де так затишно, так тепло і так їм раді. Наш дім був благословенний дитячим сміхом. Ми хочемо сьогодні, готуючись до Різдва Христового, вкотре нагадати усім, що немає Різдва без Ісуса. Що Різдво – це є народження. Не існує народження без новонародженого. І наші діти навчилися, як чекати і зустрічати новонародженого Спасителя, який ось гряде, щоби прийти у святі Різдва до кожної домівки.
Боже, благослови Україну. Боже, благослови дітей України. Боже, підтримай тих, у кого опускаються руки. Господи, тільки Ти можеш утерти сльози тим, які втратили своїх рідних і близьких. Господи Ісусе, Ти є нашою надією. І тій надії буде присвячений ювілейний 2025 рік, до якого готуємося у всій Вселенській Церкві. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!